І в теперішній час Бог продовжує говорити до людей, так як Він протягом тисячоліть Він говорив до людей. Його голос і сьогодні звучить. Божий голос, він звучить самим різним чином. Перше всього, ми маємо Боже Слово, так? Ми читаємо, і це є голос Бога до нас. Другий момент, Бог дає різні обставини в наше життя. І теж Бог стукає до нашого серця, щоб ми чули Його, щоб ми Його волю виконували. І в тих важких обставинах нам вартує розуміти, що це стається не просто так, що Бог допускає оці складні такі речі для того, щоб щось сказати для нас. І важливо, коли наше серце відкрите, наше вухо відкрите, щоб чути Божий голос. І Божий голос, він деколи буває такий дуже голосний. Цікаво, в книзі Йова написано, що голос Бога буває як грім, чи сам грім може бути як голос Божий. Я прочитаю це місце з цієї книги. «Отож, і від цього тремтить моє серце, і зрушилось з місця свого. Уважливо слухайте гук його голосу і грім, що несеться із уст його. Його він пускає попід усім небом, а світло своє аж на кінці землі. За ним грім ричить левом, гримить гуком своєї величності, його він не стримує, почується голос його». Декілька днів назад, я думаю, ви зауважили, в нас були такі зливи, і грім, і блискавка. Коли я дивився в вікно, це для мене було навіть як щось нове, от просто стає раптом світло. Не просто як блискавка йде по небу і видно її, а просто стає світло навколо, все освітлюється. Потім такий могутній гук грому. І оці речі, вони десь нагадують про могутність Бога і про Його голос. І деколи в нашому житті оті обставини, які стаються, це може бути такий дуже як громовий голос Бога, щоб нас зупинити і щось для нас сказати в ті моменти. Деколи Бог говорить дуже тихо, і треба дуже прислухатися, щоб почути, що Бог хоче сказати. І це теж важливий такий момент, якщо серце відкрите, якщо ми прислухаємося і хочемо чути Божий голос, тоді ми його чуємо. Якщо ми не прислухаємося, воно пройде мимо нас, і ми не почуємо якісь дуже важливі речі. Тобто Бог є, Він промовляє до людей, і деколи це є як шепіт, тихенький його голос, деколи це дуже такий голосний його голос, щоб ми почули. Але в людей і в нас стається такі моменти, коли ми не маємо цієї здатності чути. Коли ми втрачаємо цю здатність чути? Це коли десь гріх приходить в наше життя, в наше серце, і ми починаємо любити цей гріх, І тоді голос Божий, Бог говорить, ми його не чуємо. Бог дуже голосно говорить, ми його не чуємо. Гріх, він відділяє людей від Бога, і тому настільки важливо є оцей момент покаяння і навернення, тому що ми залишаємо тоді цей гріх, і тоді ми прагнемо до Бога, і тоді ми можемо його чути. Наше щоденне життя – це є така сильна суєта теж. І оте, що ми весь час зайняті, часто ми не чуємо того, що Бог хоче нам сказати. Я думаю, ви зауважували, коли ви щось про своє думаєте, а інша людина вам говорить, щось говорить, і потім каже, ти мене не слухаєш. І ви тоді усвідомлюєте, ну справді, я думав про своє, я не слухав іншу людину. І подібне стається, коли ми є в спілкуванні з Богом, коли ми зациклені на своєму, думаємо про своє, і справді тоді стається цей момент, ми не чуємо, що Бог говорить до нас. А Бог говорить, Бог хоче кожного дня промовляти, наставляти, навчати і вести нас в цьому житті. Ще є такий момент байдужість, коли байдужість приходить в наше серце, і в нас немає такої ревності, любові до Бога, тоді теж ми не почуємо Бога, бо в серці є байдужість. Наші думки і наше серце тоді налаштоване на щось інше. Але коли в серці поселяється любов до Бога, тоді ми хочемо його чути. І тоді ми чуємо, ми можемо розрізнити той голос, той такий ніжний дотик, яким торкається нас Господь. І тому так важливо, щоб ми мали той час, коли ми в спокої шукаємо Божої волі, <clears throat> коли ми читаємо Боже Слово, коли ми роздумуємо. І навіть цей час, коли ми разом, ми теж навколо Божого Слова, ми роздумуємо, ми слухаємо Боже Слово, щоб відкривати своє серце, <clears throat> щоб чути те, що Господь хоче нам сказати. І будемо дякувати Йому, що Він нагадує нам про важливі речі, нагадує нам про наше життя, нагадує нам про стосунки з Ним. І зараз ми станемо, помолимося, попросимо Божого благословення на цей час. Отець наш Небесний, ми приходимо до Тебе і ми дякуємо, що Ти є нашим люблячим батьком, що Ти в кожному дні торкаєшся наших сердець, якщо ми відкриті до Тебе, Ти хочеш промовляти до нас. Господи, допоможи, даруй нам здатність, щоб чути Тебе, чути Твій голос, підкорятися Твоїй волі. Благослови, благослови нас в цей час, благослови наше зібрання, даруй від всього серця прославляти Тебе, в щирості серця молитися до Тебе, мати відкритий розум і серце, щоб чути і слухати Твоє Слово. Благослови і поклоняємося Тобі, і славимо Тебе, наш Господь. Амінь.
Амінь.